Слава Ісусу Христу, народ Божий! Мабуть, кожен з нас, думаючи про цю подію, яку сьогодні ми згадуємо, думаючи про це, ми готувалися до того, щоб бути учасниками тіла і крові Господнього. Мабуть, ми аналізували своє життя, аналізували свої вчинки, свої думки. Кожен з нас молився і готувався для того, щоб взяти участь ось такій величній події. І Біблія, вона говорить нам, що постійно ми маємо випробовувати себе. І крім того, Біблія, вона залишає і для нас надію, що випробовуючи себе, навіть якщо ми знаходимо в собі те, що потрібно змінити, а це ми, мабуть, знаходимо в собі завжди, в нас є надія. Христос, який постраждав за нас. В посланні апостола Петра написано, що Христос, Він постраждав за нас і залишив нам приклада, щоб ми пішли слідами Його. І от, аналізуючи своє життя, готуючись до цієї події, ми, випробовуючи своє серце, чи задавалися ми коли-небудь запитанням, як перевірити, чи я йду по слідах Христа? Мабуть, в кожного з нас така думка в серці виникала. Що я маю побачити в собі, щоб бути певним в тому, що я йду по цій дорозі, на якій Христос залишив сліди? І Слово Боже, воно відкриває нам, говорить нам, що є одна річ, по якій всі нас впізнають як учнів Христа. Тому що цього нас може навчити тільки Він. І ця річ є любов. В Євангелії від Івана Христос, Він говорить такі слова: «Нову заповідь я вам даю. Любіть один одного, як я вас полюбив, так любіть один одного й ви. По тому пізнають усі, що ви учні мої». Тобто Біблія, вона говорить, що всі вони будуть певні в тому, що ми учні Христа, коли побачать, що ми любимо один одного. Тому що любові нас може навчити тільки Христос. І чуючи ці слова, ми знову ж таки задаємо собі запитання, а що означає любити? Що означає мати оцю любов між собою? Як її проявляти?
Дуже часто любов багатьох, уявлення багатьох людей – це поняття дуже абстрактне, це щось таке глибоке і не до кінця зрозуміле. В серці багатьох людей слово «любов», воно пов'язане з якимись почуттями. Натомість Біблія, вона говорить нам дещо інше про любов. Христос, перед тим, як Він був на Голгофі, Він показав для своїх учнів приклад. Він дав їм урок, без якого вони не змогли б дійти до кінця по вузькій стежині. Відкрийте, будь ласка, разом зі мною Євангеліє від Івана, 13 розділ із першого вірша. Текст, який вже сьогодні звучав. І Христос, Він, говорячи ці слова своїм учням, Він відкриває їм, що ж означає любов. Слово Боже говорить, що одного дня до Христа прийдуть люди, які скажуть, що ми іменем Твоїм робили великі чуда, що ми іменем Твоїм вигонили демонів і багато іншого. На що Він скаже: я ніколи не знав вас. Натомість любов, вона підтверджує, що ми учні Христа. І в цьому уривку Писання Христос показав, що ж означає любити. Написано, перед святом же Пасхи Ісус, знавши, що настала година йому перейти до Отця з цього світу, полюбивши свої, що на світі були, до кінця полюбив їх. Під час же вечері, як диявол уже був укинув у серце синові Симона Юді Іскаріотському, щоб він видав його, то Ісус, знавши те, що Отець віддав все йому в руки, і що від Бога прийшов він, і до Бога відходить, устає від вечері і здіймає одежу, бере рушника і підперізується. Потому налив він води до вмивальниці та й зачав обмивати ноги учням і витирати рушником, що ним був підперезаний. І підходить до Симона Петра, а той каже йому: «Ти, Господи, митимеш ноги мені?» Ісус відказав і промовив йому: «Що я роблю, ти не знаєш тепер, але опісля зрозумієш». Говорить до нього Петро: «Ти повік мені ніг не вмиєш». Ісус відповів йому: «Коли я не вмию тебе, ти не матимеш частки зо мною». До нього проказує Симон Петро: «Господи, не самі мої ноги, а руки й голову». Ісус каже йому: «Хто обмитий, тільки ноги обмити потребує, бо чистий увесь, і ви чисті, та не всі». Бо він знав свого зрадника, тому то сказав: «Ви чисті не всі». Коли ж пообмивав їхні ноги і одежу свою він надів, засів знову за стіл і промовив до них: «Чи знаєте ви, що я зробив вам? Ви називаєте мене Учитель і Господь, і добре ви кажете, бо я є. А коли обмив ноги вам я, Господь і Вчитель, то повинні й ви один одному ноги вмивати, бо то я вам приклада дав, щоб і ви те чинили, як я вам учинив. По правді, по правді кажу вам, раб не більший за пана свого, посланець же не більший від того, хто вислав його. Коли знаєте це, то блажені ви, якщо таке чините».
Пізніше Христос сказав ці слова, які ми вже сьогодні згадували, ті, що нас, як учнів Христа, пізнають по тому, що ми маємо любов. І читаючи цей уривок Писання, ми бачимо, що Христос, Він говорить про своїх учнів, Він говорить до своїх учнів про те, як проявляти цю любов. І важливості цей урок, він наскільки важливий через те, що ми бачимо, в який час сказав Ісус ці слова. В першому вірші цього розділу ми бачимо, що Ісус говорить ці слова, коли знає, що настала година Його. Дуже часто в Євангелії ми зустрічаємо такі слова, що Його хотіли схопити, але не зробили цього, тому що не настала година Його. Ісус говорить, що ще не настала година моя. Натомість в цьому уривку Писання Ісус розуміє, що вже настав той час, коли йому належить відійти до Отця, що скоро Він буде на небесах, а учні, вони залишаться на землі. І розуміючи важливість цього часу, Ісус, Він залишає учням урок, без якого вони не складуть іспит, який називається життя. Важливості цьому уроку додає час, в який Христос сказав це своїм учням. І перше, що ми бачимо, що Ісус залишає цей урок на власному прикладі. Написано, що Ісус, полюбивши своїх, що на світі були, до кінця полюбив їх. Тобто, коли ми говоримо про любов, яку мав Христос, про любов, яка вела Христа на Голгофу, ми бачимо, що ця любов, вона не мала ні початку, ні кінця. Мабуть, було багато причин, можна було знайти багато причин в учнях за те, щоб їх в якійсь мірі не любити. Але Христос цього не робив. Христос, Слово Боже, говорить, що своїх учнів Він полюбив до кінця. Приходив час, коли Він відходив на небеса, і його любов ніколи не припинилася по відношенню до тих, кого Він раніше полюбив. І це є велика обітниця для нас і те, що має тішити наше серце. Те, що Бог, Він знає про всі наші гріхи і провини, які ми чинили колись, які чинимо зараз, і які навіть будемо чинити. Але це ні в якому разі ніколи не стане причиною, що Бог перестав нас любити. І Слово Боже говорить, що Він навчає нас любити на власному прикладі. В світі, всесвіті є тільки один вчитель, який може навчити людину любити. І цей вчитель – це Ісус, і навчає любити Він нас на власному прикладі. Він показує сам, як це робити. Тому Слово Боже й говорить, що Він постраждав і залишив нам приклада.
І любов Божа не залежала від того, що ми робимо або ми не робимо. Вона не була побудована на хороших учнях. Вона була побудована на тому, що Він полюбив тих, кого вибрав, і полюбив їх до кінця. Його любов не зупинилася. І пізніше ми бачимо, що в Євангелії апостол Павло говорить, що любов ніколи не перестає. Часто ми хочемо любити тих, кого хочемо любити. Нам набагато легше любити тих, хто любить нас. Але насправді Христос залишив нам любов, Христос навчає нас любити саме для того, щоб ми могли любити тих, кого любити дещо незручно. Ісус раніше говорив, що яка користь вам любити тих, хто вас любить. Це дуже просто. Натомість Христос, Він на власному прикладі навчає нас любити навіть тих, хто нам незручний. Якщо читати уважно цей уривок Писання, ми бачимо, що Христос, Він, взявши рушника, обмиває ноги своїм учням. На цій вечері ми бачимо, що було не тільки 11 апостолів, але був і Юда. І більш того, Слово Боже говорить, що на цей час, коли Юда вже там був, диявол вже вклав його серце, щоб той зрадив Христа. І Ісус про це знав. Але все ж Ісус був на цій вечері. Юда був на цій вечері. Юда був присутній там, де Христос обмивав ноги всім учням. Тому любов, якої навчає нас Ісус, це любов любити не тільки тих, хто любить нас, не тільки тих, хто добре ставиться до нас, а любити всіх людей, вміти любити навіть тих, хто нам незручний. І любов, вона не буває бездіяльною. Любити не означає мати якісь почуття. Слово Боже говорить, що любов, вона не буває бездіяльна. Навпаки, любов – це служити один одному. На початку, в першому вірші, ми бачимо, що Христос, полюбивши своїх, полюбив їх до кінця. І що Він робить? Він підперізується, бере рушника і починає вмивати їм ноги. Ця традиція, вона дуже давня. Якщо ви згадаєте історію Авраама, коли троє мужів, і серед них був Господь, вони йшли по дорозі в Содом і Гомору, щоб знищити її. Написано, що вони зайшли до Авраама. І коли Авраам, бувши під дубом, побачив цих людей, пам'ятаєте, що він їм запропонував? Він сказав: ось вода, обмийте свої ноги, а я приготую поїсти і перепочинете тут. Тобто ця традиція, вона жила дуже довго. Христос не просто вирішив це зробити.
Щоправда, тоді, коли приходили гості, обов'язком господаря було не омивати ноги, а дати чим обмити ноги. Натомість Христос, Він не тільки показує, що учні важливі для нього, а Він показує своє смиріння. Він сам вмиває ноги. Насправді ця робота зазвичай припадала найнижчим рабам. Пам'ятаєте подібну історію тоді, коли Ісус, Він був в домі одного чоловіка, який, написано, був фарисеєм, багатого чоловіка. І, будучи в цьому домі, до нього прийшла жінка, яка своїми слізьми обтерла йому ноги і каялась. На що він сказав чоловікові: «Ти не подав і води на мої ноги, а вона сльозами своїми їх витерла». Тобто ця традиція, вона показує в першу чергу, що коли умивали ногу, проявляли повагу до певних людей, але більш того, коли хтось умивав комусь ноги, тоді це показувало смиріння. Зазвичай ця робота припадала найнижчим рабам. Але це робить Христос для своїх учнів. І це пояснює здивування Петра в цьому тексті про те, що ти не омиєш мені ніг. В цьому і є приклад, що любов – це не просто почуття. Любов – це здатність, це дія, це сила смиритися і омити ноги. І саме цієї любові вчить нас Ісус. Одне діло, коли ми говоримо, що Бог нас змінив. Одне діло, коли ми говоримо, що ми любимо. Зовсім інша справа, коли це бачать люди. Коли наша любов видима. І саме по цьому всі люди мають пізнати, що ми учні Христа. І пізніше дуже часто багато уваги вділяється в цьому уривку Писання саме тому, що зробив Христос. Коли ми уважно почитаємо оцей уривок, ми побачимо ціль, для чого Христос Він умив ноги учням. В кінці цього уривка написано, що Христос запитав своїх учнів, чи знаєте ви, що я зробив вам? І Він говорить, що я залишив вам приклада, щоб так само робили і ви. Справа в тому, що любов, вона оселяється лише в чистому серці. Коли ми читаємо цей уривок, ми можемо бути впевнені в тому, що Христос тут говорив не про фізичну чистоту. Тому що Він говорить до Петра, коли я не обмию ніг тобі, ти не будеш мати частки зі мною. Він говорить про ту чистоту, яка дає людині частку з Христом. Пізніше Христос сказав до Петра, що ви чисті, та не всі. Мова йде про Юду. Тобто Юда, він не був чистий, хоча Христос омив йому ноги.
Мова йде про ту чистоту, яка дозволяє бачити Бога. Слово Боже говорить, що блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Христос в цьому уривку Писання говорить, що любов може оселитися тільки в чистому серці. І Він говорить, ви чисті, та не всі. Тому що диявол вже укинув думку куди? В серце Юди, щоб зрадити Христа. Тому оцей приклад, який показав Христос, він ні в якому разі не говорить про фізичну чистоту. Фізична чистота не наближає і не віддаляє нас від Бога. Слово Боже, воно говорить, що любов оселяється тільки в чистому серці. І останнє, що ми бачимо в цьому уривку, уявіть, будь ласка, цю картину. Учні, іншій Євангелії написано, що перед цією подією вони йшли і змагалися, хто з них має бути більший. На що Христос сказав, що я серед вас за раба. І хто хоче більший бути, нехай буде слугою. Дуже часто в нашому житті ми говоримо, що любимо. Мабуть, коли Христос би сказав до учнів омити йому ноги, всі б з радістю це зробили. Але, скоріш за все, що в цей час учні з радістю вимили ноги Христа, але не одне одному. Дуже часто наше християнство таке. Ми готові служити Богу, ми готові робити щось велике для Бога, але ми не можемо цього зробити для свого ближнього. Учні були готові послужити Христу, але між собою вони змагалися, хто має бути більший. Ми б з радістю вимили ноги Ісусу, але не одне одному. Цей приклад Христос залишив тому, що якщо ми не будемо так жити, якщо в нашому серці не буде любові, яка живе тільки в чистому серці, і яка дає нам можливість вважати ближнього за більшого від себе. Христос залишив цей приклад, що ми маємо вважати тих, хто біля нас, за більших від себе. Ми можемо любити тільки тоді, коли ці люди важливі для нас. І Христос постраждав і залишив нам приклад. І ми маємо мати силу не тільки казати, що ми служимо Христу, ми маємо служити один одному. Так говорить Слово Боже, тому що так зробив Ісус. Тому приклад, який Ісус зробив на цій вечері, Він навчає нас, що ми маємо мати любов. Саме по цьому всі пізнають, що ми учні Христа. І ця любов – це не просто якесь почуття або щось незрозуміле. Ця любов, вона проявляється, люди її мають бачити.
Нашу любов, якою ми любимо одне одного. Ця любов, вона може оселитися тільки в чистому серці, в серці, яке очистив Христос. Так говорить Слово Боже. І пізніше ця любов, вона діє, вона дає нам здатність мити один одному ноги, тобто служити один одному, вважати когось за більшого від себе. Важливості цій історії додає час, в який Христос сказав ці слова. Він вже мав відходити до свого Отця. Натомість учні залишалися на землі. І ці слова, цей урок Він дав для своїх учнів для того, щоб вони зустрілись в небесах. Цей урок дає нам здатність бути там, де Ісус, робити так, як Він. Якщо ми не засвоїмо цей урок, який залишив Христос, ми можемо не війти в Царство Боже. Тому любов, яка оселяється в чистому серці, вона дає нам мудрість і силу служити один одному. Амінь. Давайте помолимося.